Сквозь каждого из нас проходит время, неудержимый золотой поток. Тревожно всякий час уходит время, и каждый день исписанный листок. Ці поетичні рядки писані спочилим у Бозі архіпастирем. Книга його земного буття закрилася цього літа, якраз у пору цвітіння таких улюблених блаженнішим ромашок. Та залишились в пам'яті окремі сторінки його повернення в Україну і перше слово предстоятеля.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Усі роки першосвятительського служіння він від початку й до кінця насправді був нашим духовним батьком, водночас лагідним і принциповим, мудрим порадником і наставником, котрий умів і втішити, і, якщо треба, пожурити. Власне, блаженніший владика Володимир був саме тим добрим пастирем, який взявся пасти овець, ведучи їх до оселі Господньої.
Пастирем бути справжнім не так просто, не так легко. Бо діють за Іоанном Богословом проти християнина і проти пастира, похоть честь, гордость житейська. І це дає можливість пастиреві випробувати свою силу і проти сили ворожої виступати перед народом Божим.
У нас, журналістів, які працюють в інформаційній програмі Української православної церкви, була унікальна можливість бачити архіпастиря ближче і частіше, ніж у пересічних людей, а ще відчувати тепло, яке випромінювала ця щира серцем людина. Нас вражала його демократичність і доступність, уміння зріти в корінь, коли це стосувалося нагальних проблем, і відрізняти головне від другорядного. Бог наділив його великими талантами, і він ними щедро ділився. Любив дітей, в них він бачав майбутнє церкви Христової, любив свій рідний край, малу батьківщину, село, де народився, і де навік спочили ті, хто дав йому життя. Він був по-справжньому закоханий в Україну і пишався своєю боголюбивою паствою. Завжди у день народження митрополита Володимира двері його резиденції не зачинялися. Сьогодні просто незбагненно, що нині його немає з нами. Біля могилки спочилого архіпастиря, куди щодня приходять ті, хто знав його і шанував, сьогодні лунає молитва. А дарунок йому традиційний – білі квіти. Їх так любив блаженніший владика. Ми віримо, він усе чує і все бачить, наш небесний молитвенник. Згадаймо ще раз наостанок рядки його віршів. Сивим цвітом черемшини, з вітром злим не відцвіту, не забуду, не покину, не залишу, як піду.